Готується до майстер-класу Тимофій. Його сім'я в Ужгороді три дні, вони приїхали з Дніпра. Гончар допомагає йому зробити перший глиняний посуд.
Глечик.
А глечик, можливо, комусь подаруєш, собі залишиш, що будеш з ним робити?
Маме подарую, потому что она у меня есть.
Побачила оголошення в інтернеті і ну, вирішила зробити сину приємне. Це позитив, це нові емоції, враження. А це ну, найголовніше зараз для наших дітей, бо вражень <laughs> негативних їм доста.
Двох доньок на заняття з гончарства привела Людмила.
Мы из Киева приехали, поэтому решили, чтобы детей немножко разнообразить и как бы переключить на волну позитивную, прийти. Діти малюють, співають, танцюють, гончарством ніколи не займалися. Так як діти перебувають зараз в атмосфері сонця і тиші, то будь-який позитивний момент для них, мабуть, буде теж позитивно і заспокійливо, як би так сказати, природнє заспокійливе. А тим паче вони не займалися цим ніколи, цією справою, то їм, тому дітям їм все, що нове, їм завжди це цікаво.
Вперше робити посуд з глини вчиться Марія Коновалова. Дівчинка вирішила зліпити чашку.
Мені пояснили дуже понятно, і я, мені це дуже сподобалось. Буду робити, ну, подарю Саші. Це друг моєї мами.
Вони приїхали в Ужгород п'ять днів тому з Чернігова, розповідає мама дівчинки Катерина.
Важко, ми їхали по трасі, йшли, там, там і по лісу, і, і ну, ну це вже все позаду, вже все гарно. Так, дякуємо, що таке є щось відволіктись. Ми ще знайшли там якісь творчі. Тут взагалі такі, таке місто багато творчості. Ось у нас немає так на кожному кроці оцих всіх золоті ручки, якісь крамнички, такого немає. Тут прям дуже творче місто, дуже гарне.
Гончарством Андрій Зубенко займається близько двадцяти років. Чоловік каже, своєю справою хоче допомогти дітям відволіктись.
Є таке поняття, як арт-терапія, зараз воно стає дедалі популярнішим. Це і має допомогти якось адаптуватись до сучасних умов, до того, що відбувається. От. Ну і по-друге, це все-таки підтримка нашої культури, тому що саме культура – це те, що робить людину сильною.
Прийти на заняття могли всі охочі, каже директор обласного музею народної архітектури та побуту Василь Коцан. Майстер-клас анонсували на своїх сторінках в соцмережах, а також інформували волонтерів, котрі допомагають тут вимушеним переселенцям.
Цей захід ми проводимо у рамках цілої низки заходів, які проводяться закладами культури у нашому місті, в області в цілому. Ми намагаємося таким чином, хоч якимось своїми засобами, своїми силами, чим можемо, кожен заклад допомогти їм нормалізувати свій стан, адже вони вирвалися із тих Подій, які зараз, знаємо, відбуваються у столиці нашої країни, у східних, південних регіонах України.
Василь Коцан розповів, наступним майстер-класом у музеї хочуть зробити малювання. Також будуть запрошувати сім'ї з дітьми. Малюнки планують відправити в міста, де тривають бої, аби підтримати та підняти бойовий дух українських військових. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.